Одні з них захищають Україну на фронті, а інші продовжують розвивати улюблений вид спорту в умовах воєнного стану. Вісім команд зібралися в Ужгороді для проведення Кубка України з флаг-футболу. Захід організували на тлі втішної події.
Наразі флаг-футбол став олімпійським видом, видом спорту, тому ми це все зробили для того, щоб відзначити цю подію. І зробили Кубок України, в якому, в якому приймає участь вісім команд наразі.
Серед учасників і закарпатські флаг-футболісти.
Лісоруби будуть грати в новому складі, в якому приймають участь дві дівчата. І дуже, дуже велика подяка нашим Збройним силам за можливість проведення кубку.
Турнір також відбувся за підтримки Ужгородської міської ради.
Ми спільно із тренером, прогресивним професійним тренером національної категорії Максимом Василиком організовуємо даний кубок спільно з всією федерацією. І теж дуже є позитивний момент, що відкрилася секція з флаг-футболу на базі Ужгородського ліцею імені Августина Волошина. Це колишня класична гімназія, і вже набрана перша група діток, і дуже показують заохочення і мотивацію до занять спортом, не пропускають заняття.
А поки діти тренуються, дорослі вже змагаються в Кубку України. За діями спортсменів уважно стежили арбітри.
Ми звертаємо увагу саме перше, це на контакти. В флаг-футболі, це спрощена версія американського футболу, контакти а заборонені, будь-які контакти. І ми повинні, навіть якщо якісь є намагання, ми повинні це все пресікати, або якщо вже і відбувся контакт, ми повинні за це вже покарати. І порушення, ну, для команди це доволі грубі. Тобто гравець, якщо якийсь один порушує, команда отримує ярди, отримує незручну для себе позицію для гри, і це, ну, може повпливати вже на рахунок. Тому за цим дивимося.
У результаті змагань переможцями турніру стала команда «Леви» зі Львова. У її складі були як чоловіки, так і жінки.
Це швидше спорт не про фізичну підготовку, так як дівчата часто грають міксованими командами з хлопцями. Це про гострий розум і спокій. Бо ти повинен стримувати себе, якщо щось не так, якщо в команди щось не виходить. І забути про це в один момент і почати все заново.
На ваш погляд, що найважливіше є для перемоги в такому командному виді, як флаг-футбол?
Дисципліна. Все. Просто дисципліна.
Не підвели й господарі, і хоч ужгородські лісоруби не потрапили до числа призерів, та все ж посіли четверте місце.